Напередодні свята Дня захисника вітчизни вінницькі громадські активісти вирішили нарешті розібратися, як та чим у разі потреби ми будемо захищати батьківщину, про стан та відношення до української армії, а також про зміни, їх плюси і мінуси, все, з чим погоджується та не погоджується громадськість. За тематичним круглим столом обговорювали представники влади, громадських організацій та самих же Збройних сил. За концепцією реформування та розвитку Збройних сил України до початку 2014 року кількість військовослужбовців має бути зменшеною із 144 тисяч до 85. Останній призов проведуть восени 2013-го. Очевидно, ліквідація солдатів-строковиків буде частиною загальноармійського скорочення. От тільки чи вистачить контрактників, які хоч і в меншій кількості мають прийти на зміну, якщо доведеться захищати державу. В рамках реформування потрібно переглянути й систему патріотичного виховання, адже до контрактної служби в армії потрібно готуватися з самого дитинства, адже це не може бути просто роботою, це має бути покликом душі. Торкнулися під час обговорення й теми доцільності відзначення свята, яка останнім часом щороку набирає великого резонансу у суспільстві. Але однієї конкретної відповіді на це питання присутнім знайти так і не вдалося. Натомість були підготовані пропозиції до Верховної Ради та Міністерства оборони. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».